Правильно підібране крісло колісне забезпечує користувачу оптимальне поєднання ходових якостей та підтримку тіла. Для того, щоб правильно підібрати крісло колісне та протипролежневу подушку, потрібно визначити параметри майбутнього користувача цього виробу. Перш за все необхідно визначити ширину сидіння. Для цього необхідно в зручному повсякденному одязі посадити користувача на тверду рівну поверхню, з обох боків стегон у їх найширшій частині приставити, не придавлюючи, тверді рівні пластинки або книги та виміряти внутрішню відстань між цими пластинками або книгами. Після визначення ширини сидіння крісла необхідно визначити його глибину. Для цього майбутній користувач повинен розміститись на рівній поверхні з вертикальною спинкою. Вимірюється відстань від спинки до підколінної ямки. Для визначення висоти підніжок необхідно виміряти відстань від краю сидіння до п'яти користувача при куті нахилу в колінному суглобі 90 градусів. Всі отримані заміри без додавань потрібно надати фахівцю нашого підприємства для узгодження технічних параметрів крісла колісного.